Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Залишки ворожої ракети С-300, виявлені на території Чутівської громади, планують знищити 12 жовтня. Зменшення поголів'я птиці, зруйновані птахофабрики, логістика та ажіотаж. Ці та інші причини зростання вартості курячих яєць називають продавці, підприємці та економісти у Полтаві. Не паліть, а компостуйте, закликають охочих позбутися опалого листя полтавців екологи. Залишки ворожої ракети С-300 виявили 10 жовтня на території Чутівської громади. Знищити боєприпас піротехніки планують 12 жовтня, повідомили у ДСНС області. А у Лубенському районі вчора виявили 117 одиниць артснарядів калібром 30 мм та 10 одиниць гільз до них часів минулих війн. 11 жовтня вибухотехніки мали їх знищити, розповіли нам в головному управлінні ДСНС Полтавщини.
10 жовтня на території Лубенського району Хорольської громади поблизу села Шишаки на відкритій території виявлено 117 одиниць артснарядів калібром 30 мм та 10 одиниць гільзи до артснарядів калібром 30 мм. Роботи по обстеженню території будуть продовжені 11 жовтня.
Варшава скандує «Слава ЗСУ», написала на своїй сторінці у Фейсбук наша землячка, полтавка Наталія Панченко. 10 жовтня біля посольства Російської Федерації у Варшаві відбувся мітинг на підтримку України. Активістка також брала у ньому участь. За її словами, тисячі людей на мітингу вимагали офіційного визнання Росії державою-терористом та негайного виїзду посла РФ із Польщі. Продовжуємо випуск. В Україні суттєво здорожчали яйця. Курячі коштують більше за перепелині. І 60 гривень за десяток ще не межа, прогнозують експерти. Причин росту цін декілька. Про них розкажуть наші журналісти, які поспілкувалися сьогодні із продавцями на ринку, підприємцями на птахофабриці та економістами.
Яйця 60 гривень десяток.
Це домашні, так?
Домашні, так. По прогнозам до 100 гривень буде, а там не знаємо, як корм дорогий, все дороге.
60 гривень.
Вони на початку вересня почали дорожчати, чи як ця вся тенденція була?
Воно постепенно вони дорожали.
Ну, з дня в день там на 2-3 рубля дорожали.
60 гривень за десяток. Стільки курячі яйця ще не коштували, говорять продавці.
До 62 гривень в мене, але вже є у нас на ринку навіть дорожче – 65-67. Це все залежить від того, якої категорії яйця. Чи вони, ну, чи менше вони, чи більше, ну якщо дуже велике двожовткове яйце, то воно зараз коштує 67 гривень за десяток. Є з Стасів яйце, є ще з Косівщини. Косівщина – це Сумська область, там фабрика ще Путивлі є. Частково були її бомбанули.
Пані Надія говорить, суттєве здорожчання відбулося 2 тижні тому, а за словами покупців, у магазинах ціна навіть вища, ніж на ринку.
А що ви мені дали тут?
Ну, дорожче, ніж тут. Курячі яйця зараз дорожчі навіть за перепелині.
Перепелині зараз коштують 40 гривень за два десятка, не так дорого, вони майже не здорожчали. Коштували 35, а стали коштувати 40.
Серед причин цінового стрибка здорожчання зерна, війна та сезонні фактори, адже восени яєчна продуктивність курей завжди знижується, говорить продавчиня.
Дуже зменшились поголов'я птиці. В зв'язку з війною, з тим, що декілька фабрик було повністю розбито, які зараз не несуть яйця кури. І вся нагрузка лягла на ці птахофабрики, які вижили, то у них просто не хватає поголов'я. Вони садили собі курку, скільки положено. Ну, в зв'язку з цими подіями вийшло, що дефіцит яйця в Україні. Через це, ну це нам так роз'яснювали.
Підприємці говорять, серед причин подорожчання і логістика.
Здорожчали яйця по всій Україні в зв'язку з тим, що подорожчала логістика. Вдруге, саме головне, подорожчало із-за того, що війна на Україні. Люди, які працювали, вони повирізали курей, продали їх на м'ясо, поробили тушонкам на фронт і зменшили їх на 70%. Плюс здорожчав долар і премікси всі подорожчали.
Економісти констатують, яйця здорожчали на 70-80%.
Дуже важливий фактор – це саме попит споживачів і оцей ажіотаж. З одного боку, всі намагаються зараз максимально придбати, тому що чують оці тенденції, що буде і 100 гривень, можливо, і більше. А з іншого боку, навіть заклики в соціальних мережах є: давайте бойкотувати ці ціни, ми можемо обійтися без цієї продукції. Тому поведінка людей, оцей емоційний чинник, він дуже вплине на цю ціну. Але разом з тим, ну, я думаю, що десь близько 80 і ціна зупиниться. В той же час, от навесні ми можемо очікувати зниження цін на яйця.
Крім того, після підвищення з 1 жовтня мінімальної заробітної плати відбулася певна інфляція. Це теж вплинуло на здорожчання яєць, підсумовує економіст. Нагадаємо, 12 січня Кабмін України запровадив державне регулювання цін на соціальні продукти харчування, серед них і яйця.
22 пожежі на відкритій території зафіксували з початку осені працівники ДСНС Полтавщини. Частина із них через те, що місцеві мешканці спалювали опале листя. Як же позбутися його, щоб не порушувати закон та не забруднювати природу, які штрафи загрожують порушникам, дізнавалися наші кореспонденти.
Полтавка Наталія Шарлай 15 років опале листя збирає на перегній. Розповідає, якщо його не спалювати, а з осені закомпостувати, на весну можна отримати цінне добриво. Його жінка використовує по всій присадибній ділянці.
Скрізь в город, на клумби, на квіт, вибираю, розсипаю з-під дерева. Гарно все росте, квітує. Картопля хороша. Все те, що органіка, це дуже важливо. Це зараз тварин мало хто тримає. Присадибне господарство майже ніхто вже не утримує, органіки немає тваринного походження. Ну і ось така органіка, добрива отримуємо.
Проте більшість полтавців продовжують позбуватися опалого листя звичним для себе способом – спалюванням. І роблять це, не замислюючись, яку шкоду наносить такий дим здоров'ю людини.
При тлінні листя, після того, як воно прогоріло, утворюється така речовина, як бензопірен. Ця речовина є дуже канцерогенною та мутагенною. Тобто від впливу цієї речовини на організм людини розвиваються онкологічні захворювання і мутації в нашому організмі, які і переходять на наше майбутнє життя.
Спалювання листя впливає не лише на наш організм, а й на природу. Еколог Юлія Бережна каже, знищення природної листяної підстилки призводить до промерзання ґрунту. Як наслідок, погіршується його якість.
При нормальному перегниванні листяної підстилки ґрунт насичається корисними мікроелементами, які в подальшому допомагають росту рослин. Але при спалюванні утворюється зола. Як в нас всі вважають, що зола – це добре удобрення, але це не так. Зола способствує тому, що ґрунт стає біднішим.
Спалювання листя ще й адміністративна відповідальність. За статтею 77 з приміткою 1 Кодексу України про адмінправопорушення за самовільне випалювання рослинності або її залишків громадянам загрожує штраф від 3060 до 6120 гривень.
З вересня поточного року на території Полтавської області виникло 22 пожежі на відкритій території. Інспекторським складом Головного управління ДСНС України в Полтавській області складено 4 протоколи на паліїв на загальну суму 8211 гривень, з яких один за фактом пожеж та 3 за результатами рейдових перевірок.
За словами Яніни Любецької, для посадових осіб штраф майже втричі більший.
А поки одні палять рослинність, інші її садять. Сьогодні у рамках президентської програми «Зелена країна. Створюємо ліси разом» висадили хвойні дерева на території Полтавської громади. Більше про це у наступному сюжеті.
Чалівське лісництво Терешківської громади поповнилося новими саджанцями. Сьогодні керівництво Полтавської обласної ради взяло участь у посадці молодих дерев на цій території.
Дуже важливо цей час, коли йде війна, зберігати енергетичну безпеку країни, тому що лісове господарство – це стратегічний напрямок, в тому числі оборонної ініціативи і оборонної стратегії. І якраз Полтавська область в цих умовах виконує свій план з висадки дерев, коли країна веде війну проти агресора, коли на фронті хлопці захищають кордони України, якраз в тилу лісівники виконують свою теж дуже важливу функцію.
В рамках президентської програми «Зелена країна» тут висадили сосни та берези.
У наших лісівників сьогодні дуже багато роботи. Треба забезпечувати опалювальний сезон, треба здійснювати заліснення, треба відновлювати лісові ділянки, які були пошкоджені від обстрілів. Тому я думаю, що це надзвичайно важливий напрямок роботи, тому депутатський корпус сьогодні допомагає нашим лісівникам виконувати ці функції.
Загалом на території лісництва засадили площу в 1 гектар. За підрахунками керівника лісового господарства Івана Гришка, посадили близько 5700 саджанців.
В минулому році на Полтавщині заліснено було посаджено близько 7 мільйонів сіянців наших деревотворних порід. Це сосна, це дуб звичайний, це береза і так далі. Це, що було зрозуміло, близько 4 деревців на одного мешканця нашої області. В цьому році ми продовжуємо цю акцію. І за такої команди я впевнений, що наша акція, наша ідея і наше створення лісових масивів матимуть успіх.
Протягом цієї осінньої посадкової кампанії, додає Іван Гришко, планують висадити 500 000 дерев.
І у Полтаві налагодили виробництво всюдиходів «Торнадо». Це транспортний засіб високої прохідності для пересування в умовах бездоріжжя. Конструювали всюдихід українські та іноземні інженери. Завдяки мінімальному радіусу розвороту «Торнадо» гарно маневрує між деревами. Багатоповоротна система повороту дозволяє всюдиходу розвертатися практично на місці. Зараз розробляють ще декілька моделей всюдиходів, розповів нам власник підприємства-виробника Ігор Лебедик. Серед них багі, квадроцикл, повноповоротний всюдихід.
Нову сучасну кисневу станцію встановили у міському клінічному пологовому будинку. Також проінспектували наявність та готовність генераторів на випадок надзвичайної ситуації. Із такою інспекцією представники міської влади та наші кореспонденти завітали й до першої міської лікарні. Наскільки ці заклади готові працювати в кризових умовах, розкажуть мої колеги.
У міському клінічному пологовому будинку Полтави завершили встановлювати кисневу станцію. До цього заклад мав лише кріоциліндри. Станція дасть додатковий запас кисню на постійній основі, кажуть у лікарні.
Дана установка перетворює повітря на кисень. Дана система підключена до магістралі пологового будинку, і тепер в пологовому будинку не потрібно повністю купляти кисень, а вони його можуть, ну, так сказати, добувати самі.
А 10 жовтня у медичному закладі випробували генератор. Він розрахований на подачу електроенергії під час критичних ситуацій.
Вчора була досить така ситуація. Перший раз вона така виникла, і ми працювали, у нас були і пологи, було 6 жінок у пологах, і була одна операція ургентна, і ми забезпечені були електроенергією, і працював оцей генератор. Пологовий будинок має три генератори. Один ось за моєю спиною, це бензиновий генератор на 30 кВт. І два ще генератори на 12 кВт, вони не ззовні розташовані, вони в приміщенні.
Невдовзі матиме свою кисневу станцію і перша міська клінічна лікарня. Зараз тут ремонтують укриття та готують до роботи генератор.
В лікувальному закладі проводяться ремонтні роботи. Це наше підвальне приміщення під найпростіше укриття. Буде замінена система вентиляції, буде замінена система електрозабезпечення. Заклад забезпечений дизель-генератором, який розрахований на 6 годин безперебійної роботи. Ми створили запас необхідного пального для того, щоб забезпечити заклад в звичайному режимі.
Міські лікарні забезпечені усім необхідним на випадок надзвичайної ситуації, запевняє очільник Полтавської міської тергромади Олександр Мамай.
Всі приміщення критичної інфраструктури повинні працювати в штатному режимі при будь-яких обставинах. Це пологовий будинок, це дитяча лікарня і це всі наші 5 міських лікарень, які знаходяться на території нашого міста. Всі лікарні будуть працювати, що б не сталося, в штатному режимі. У нас до кожної лікарні під'єднаний отакий дизельний або бензиновий генератор. У кожній лікарні є запас дизельного пального. Кожна лікарня забезпечена всім необхідним – і водою, і ліками, і засобами гігієни, і харчуванням.
І до уваги полтавців: унаслідок тривалих ракетних обстрілів по інфраструктурі України у Полтавській громаді будуть проводитися тимчасові періодичні відключення у різних мікрорайонах міста, щоб зберегти об'єм електроенергії та живлення для всієї громади. Потім усе відновиться, йдеться у повідомленні телеграм-каналу Полтавської міської ради. Тож полтавцям нагадують про необхідність заряджати телефони і пауербанки, зробити запас питної технічної води, запас їжі, зберігати спокій і не піддаватися паніці. Віримо в ЗСУ, все буде Україна. І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.